До Івано-Франківська завітали бавовняні прибульці. Ось такі чудернацькі створіння зручно розмістилися на стінах, стелі та просто на вішаку однієї місцевої виставкової зали. Все це роботи майстрині лялькарки Діани Пернеровської. Дивний окунь, африканський кіт, мишо та зебринка – це лише деякі герої з колекції художниці. Лялькарством Діана займається усього 1,5 роки. Якось спробувала, а воно й захопило. Тепер ідеї самі просяться до голови, хоча звідки беруться, не знає. Просто щойно з'являється настрій, каже дівчина, сідає за рукоділля. Чаклує над однією лялькою від 3 до 24 годин. Усе залежить від розміру творіння. Всі роботи виконані з екологічно чистих матеріалів, а це клаптик яскравої матерії, різнокольорові гудзики та синтепух.
За кордоном дуже багато дизайнерів є, які шиють ляльки, а в нас щось дуже мало, тільки народні мотанки різні. Я вирішила, що на Україні так само мають бути такі дизайнери. Це іграшка, щоб підтримувати гарний настрій. Якщо людині погано, вона його обіймає, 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 і їй стає добре.
Насолодитися ляльковим світом на виставку завітало чимало дорослих, адже іграшки створені для дітей віком від 10 до 100 років. Усі ці чудернацькі м'які створіння, кажуть відвідувачі, різняться кумедними мордочками та вбранням. А от спільне для усіх – яскраві почуття, які переносять у світ дитинства.
Мені дуже цікаво, як людина просто фантазує і дійсно створює такі речі. Я рахую, що кожна доросла людина в душі залишається дитиною, тому ці іграшки так само як для дітей, так і для дорослих. Я в захопленні.
Я би завалив всю кімнату такими ляльками і купався би в цих ляльках.
Я знаю, як реагують на них діти. Коли діти вперше побачили монстра Лала, втіхи не було меж. Монстрами Лала в нас стали і дружина, і я, і обоє дітей. Це казка.
А вже за декілька днів бавовняні прибульці вирушать у подорож містами України.